Шановні присутні, я, перш ніж ви мені будете задавати це запитання, я зразу надам вам на нього відповідь. Я хочу авторитетно заявити, що перемогу в 215 окрузі отримала я. І я чесно прийняла участь у виборчому марафоні. Я його гідно вистояла, не дивлячись на те, що з боку своїх опонентів я отримувала тиск, я отримувала брудні технології. Ви мене знаєте, ті, хто присутні на кожному пленарному засіданні, на моїх брифінгах, як я працюю у Київраді і як я працювала депутатом Київської міської ради двох скликань. На цій території рідних моїх Деснянського і Дніпровського району, мабуть, ніхто таку велику кількість роботи не провів, як я, і не проведе, тому що, як би не склалася ситуація, я буду з цими людьми працювати далі. І для мене не є на сьогоднішній день пріоритетом мандат депутата Верховної Ради. Я не хочу його заробляти ціною крові. І я як жінка, як мати, я проти блокування роботи, проти морального тиску на людей, проти силового тиску. Я тільки за те, щоб все було чесно і справедливо. І я хочу, щоб наші кияни спали спокійно. Я хочу турбуватися за добробут киян. І для мене найважливіше на сьогоднішній день є підготовка бюджету на наступний рік, як буде жити Київ у наступному році. А свою роботу ми, мабуть, показали під час проведення Євро-2012, яку оцінку місту Києву дали і ті гості, які приїхали не тільки з Європи, а з усього світу. Тому я буду завжди з киянами, і я безпосередньо вдячна тим людям, майже 36 тисяч голосів, які я отримала на свою підтримку. І я ще раз хочу сказати, я із цими людьми як працювала більше 10 років, так і буду працювати, як би не склалося. І на сьогоднішній день пріоритетом отримати мандат депутата для мене не є. Для мене важливо розвиток міста і робота із киянами. А кияни завжди дають мені найвищу оцінку моєї роботи. Ви знаєте, я вам хочу сказати, я як кандидат у депутати свою роботу зробила під час виборчих перегонів. Я не являюсь членом ОВК, я не являюсь членом ЦВК. Я гідно пройшла цей жорсткий шлях. Проти мене застосовували різні сили. Ви це знаєте і ви слідкували в процесі виборчих перегонів. То, що зараз говорять, мені це не цікаво. Я не хочу отримати мандат депутата Верховної Ради такою ціною. Я не буду ні з ким воювати, я не буду застосовувати міжособні війни. І я не збираюсь відстоювати свої права В судах. Я ще раз говорю, я на цій території перемогла. І ту роботу, яку я зробила, це дають люди. Побачимо через рік, може, навіть і через півроку. Нехай кожен себе ще на цій території зарекомендує так, як зарекомендувала себе Галина Федорівна Герега. Я працюю з дітьми, я працюю з школами, я працюю з садочками, я працюю із незахищеними верствами населення. І я думаю, що я продовжу з ними працювати. І це для мене найголовніше на сьогоднішній день.
По-вашому, цифри Відповідають дійсності?
Колеги, будь ласка, по черзі.
Що?
Дані ЦВК, вони відповідають дійсності? Ви з ними погоджуєтесь?
Я ще раз вам говорю, я не є членом ДВК, ЦВК, ОВК. Нехай приймають рішення ті люди, які є членами. Але я не хочу такою ціною, ціною крові завойовувати мандат депутата Верховної Ради. Це не є пріоритетом для мене. Я в житті відбулася. Я в своєму житті створила 25 тисяч робочих місць. Я в своєму житті завоювала великий авторитет і популярність серед людей. І для мене людське на першому місці, а не якісь міжособні війни і якісь передвиборчі брудні технології. Я їх ніколи не використовувала. І повірте, я ще раз вам авторитетно заявляю, що я чесно пройшла виборчий марафон. І так само, як я працювала до сьогоднішнього дня, я чесно, відкрито буду продовжувати працювати в подальшому і буду працювати для людей, тому що це найголовніша цінність, яка є у мене.
Українські новини. Українські новини, будь ласка.
Дякую. Галина Федорівна, доброго дня. Так все-таки вы заявляете авторитетно о том, что вы выборы выиграли. Сайт ЦИК авторитетно заявляет об обратном. Как бы дальше, где мы вас будем наблюдать? Все-таки в Верховной Раде вы будете?
Я думаю, що ще немає рішення ЦВК. Ви ж говорите, що ЦИК заявляє зворотнє, але ще немає, абсолютно немає. Я вам ще раз говорю, я не використовую брудні технології, які використовувались опонентами проти мене. Я перемогла, я вважаю, що перемога на моєму боці, але відстоювати свою перемогу в судах я не збираюся. Оце я вам сьогодні хочу заявити. Правда на моїй стороні, тому що я чесно пройшла цей виборчий марафон.
Так вы где будете работать продолжать? Здесь, в Киевсовете, там через 2 месяца?
Я буду продовжувати працювати там, де бачать це кияни.